Це дуже цікаве відео, дивіться до кінця.
Вітаю вас, мої дорогенькі світлячки, з вами Відаюча Ма Ірина на каналі Мій Світ.
Нещодавно президент Зеленський заявив про те, що Україна готує контрнаступ у двадцять п'ятому році. І у Генштабі є конкретний план, як досягти максимальних цілей. Військовий експерт Олег Жданов про цю новину дещо цікаво розказав. Зараз я його процитую і маю кілька запитань. Пряма мова. Дивіться, Генеральний штаб завжди планує і планує декілька варіантів від найгіршого до найліпшого, це перше. Друге, ми ж кожного місяця збираємося у форматі «Рамштайн», і там постійно обговорюються плани стосовно передачі нам техніки та озброєння, і відповідно до цих планів Генеральний штаб і планує бойові дії на майбутнє. І, до речі, я думаю, що це не на пустому місці президент сказав. Крім того, ще приведу слова Дениса Шмигаля. На його заяви не завжди звертають увагу. Але от на минулому тижні він сказав, що у нас вже сформовані та укомплектовані нові бригади. І ми тільки чекаємо озброєння для цих бригад. Так що, я розумію, десь там в недрах формується нова гвардія наступу. Про це і говорить президент, що ми спланували контрнаступальну операцію, але питання знову ж таки впирається в техніку і озброєння, яку нам повинні передати наші партнери. Чому аж у двадцять п'ятому році? Чи можливий цей розвиток подій раніше, якщо союзники приймуть рішення нам допомогти?
Е, мені здається, що ще в тому році ем, хтось говорив, що наступ буде у двадцять четвертому році. Тепер ми вже переносимо на двадцять п'ятий. Але мені здається, що як, так як ми говорили про мобілізацію, у нас не так багато людських ресурсів, то нам би потрібно зброю і все останнє, мені так здається, в цьому році.
Тож, пані Іриночко, давайте подивимося, чому говорять вже про двадцять п'ятий рік? Чому аж двадцять п'ятий?
Мгм. Ну, дивіться, історія така. А, ну, можливо, то я, якщо зараз скажу, то я розкрию чиїсь плани.
О, дивіться, ваш пес навіть гарчить на вас.
<laughs> Так, я не знаю, нібито нікого немає, а він щось такий.
Мені вже дуже цікаво, що там ви мали розкрити, чиї плани і що це за плани. Може, то не варто говорити зараз це в ефірі?
І хоч вороги не такі розумні, як ми, і не розуміють української мови, ми все ж не будемо розкривати плани. Але ми збережемо це відео і покажемо вам його згодом.
Отже, друзі, ми звикли звертати увагу на знаки, які нам щойно у нашому ефірі подали вищі сили, тому ми прийняли рішення не озвучувати те, що ми побачили щойно. Зрештою, в мене до вас запитання. Якщо у вас є свої ідеї, пишіть, будь ласка, в коментарях, діліться. Можливо, хтось щось цікаве запропонує, і на наступний раз ми розглянемо, власне, ваші ідеї в ефірі і подивимося на так, ні, чи правда, чи ні.
Тому переходимо до наступної теми і до наступного запитання. Зараз я би хотіла поговорити про нашу енергетику. Ударами по енергетичній інфраструктурі України росіяни хочуть змусити Україну маневрувати блоками АЕС, що може призвести до більшої аварійності. Таку думку висловив в ефірі Українського радіо експерт Інституту енергетики стратегії Юрій Корольчук. На його думку, росіяни хочуть вибити Україну з нормального графіка управління АЕС. Зараз важлива цитата, дещо будемо дивитися. Маневрена генерація означає те, що повинен швидко включатися в роботу блок теплової або гідроелектростанції і покривати зростання споживання електроенергії. За відсутністю цих блоків, які сьогодні розбиваються ракетними ударами, виникає питання, що робити. Оце зараз ми будемо дивитися, до речі, що робити, що краще для України. Варіант А – це відключати споживачів від електроенергії у період великого споживання. І варіант Б – це давати навантаження на атомні електростанції. Це, по суті, єдиний стабільний вид генерації, який сьогодні залишається. Отже, все ж краще варіант А чи варіант Б.
Ну, відключати споживачів від електроенергії, я думаю, що, дивіться, десяточка пентаклів. Я думаю, що це кращий все-таки варіант буде. Десятка пентаклів, сім'я приймає в цьому участь. Чи навантажувати? Якщо навантажувати атомні, може бути витік деякий, ну, таких от, як витік занадто багато ем, цієї електроенергії. Ну, і, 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 м-м, дивіться, все-таки краще економити, мабуть, ніж навантажувати електростанції. Якщо буде таке, що прямо немає ресурсів зовсім, то, скоріше всього, будуть, якби кращий був би вихід потрошечки економити. Хоча ми цього не хочемо, ми цього ж не любимо.
Але якщо треба для України, то ми це зможемо. Українців просять підготуватися до можливих блекаутів Міненерго. За словами очільника Міненерго Германа Галущенка, масові відключення світла можливі вже у весняно-літній період. Все залежатиме від подальших атак окупантів. Коли міністр каже, всі купуємо генератори, то це трошки лякає, але насправді я хочу повторитися. Так, купуйте, готуйтеся, але ми зробимо все від нас залежне, щоб вони вам не знадобилися. І як показує вже зима, ми зробили все, і вони не знадобилися, зауважив Галущенко. Давайте подивимося, чи нам чекати на блекаути, такі глобальні, які в нас колись були, коли ми сиділи цілу добу без світла, буквально нам вмикали на дві, три, чотири години і все. Чи таке може повторитися?
Угу.
Натискання пальця вгору під відео та ваші підписки – це прояв вдячності за нашу роботу. Дякуємо.
Я не думаю, що буде блекаут. Щось таке відбудеться, що нам допоможе в цьому. Не бачу. Якісь є інші плани на добуток електроенергії. І м- цікава історія. Є якийсь типу план, можливо, щось, ну я б сказала, я не знаю, як це можна зробити так швидко, але є плани, де цю електроенергію взяти іншим шляхом, і вона буде здобуватися, ну, якось через рідину, через воду, чи якось так, ну, дивно, не знаю, як це. Ну, ми знаємо, що у нас гідроелектростанції є, але нібито є інші плани на те, щоб електрика прийшла, ну, якби, і вона нам досталась іншим, якимсь іншим порядком. Я не бачу, що були блекаути. Так, ми подивилися, що по блекауту, в принципі, не так для України страшно, але все-таки давайте, Оксаночка, подивимося прифронтові зони, тому що це теж наша люба Україна, але там більше навантаження взагалі на все. Одне, одна справа в цих більш центральніших і західніших регіонах, інша справа все-таки прифронтові. Давайте подивимося окремо по них.
Так, так, дякую.
Отут якраз можуть бути, до речі. Якщо там у нас випадало колесо фортуни зі всіма, то тут, бачите, будуть, скоріше всього, будуть якісь і по повішеному будуть затримки, і будуть якісь відключення такі серйозні. Ми питаємо це тільки про про електроенергію, про навантаження, тому не лякайтесь десятки мечів. Вона говорить про те, що, скоріше всього, будуть якісь порушення. Видно, знову якісь енергетичні такі е, будуть порушені системи, тому так, таке там може бути.
Як довго ще окупанти будуть бити по українській енергетиці? Можливо, подивимося в весну і літо період. Можна так подивитися? Чи будуть бити, чи будуть продовжувати бити і весною, і влітку?
Весна. Дивимося весна. Весна будуть. П'ятерочка, бачите, пентаклів каже, що будуть. І будуть порушуватися деякі, прям так серйозні якісь будуть порушення. Літо.
Літо я б уже не сказала. Четвірочка жезлів говорить, що от весною. Нам, мабуть, весною треба якось це все. Влітку хороша взагалі четвірочка жезлів якась така для України у нас. А давайте подивимось, що таке у нас влітку відбудеться в Україні, що мені так сподобалась четвірка жезлів. Давайте просто запитаємо хоча б в основному. Ми потім будемо ще обов'язково дивитися по місяцях, там по всьому, по літньому періоду, хоч для цікавості тепер заглянути, що у нас таке влітку відбудеться в Україні, що нас так порадує. Ой, ну, хм, закрили мені. Цікава історія. Значить, дивіться, відбудуться якісь колосальні зміни. В карта світу іде і карта Верховного Суда. Може, це наша ягія так спрацює, і карта деся... і карта лицар Пентаклів. Тут справа в тому, що якийсь, як, нібито чи світ підніметься, нарешті очухається, нарешті зрозуміє, підуть до нас якісь великі ресурси влітку, і взагалі якось зміниться світова, світ зміниться. І не просто світ зміниться, щось таке буде можливо взагалі в світі, не тільки в Україні відбуватись, тому що карта світ випала з Верховним судом. Це якісь глобальні такі потрясіння, але до нас ресурси йдуть. Чи до них щось дійде, чи ще щось. І не запитала, що таке, щоб мені розшифрували карту Верховного суда, але мені Верховна Жриця випала. Закрили мені. Поки що, мабуть, не потрібно знати, що таке за колосальні зміни нам грядуть. Причому це зміни по кармі. А ми що проговорюємо, коли ми робимо молебен, що, що карма прийде розплатою до тих, хто прийшов до нас. Я дуже сподіваюся, що це якраз те, що ми з вами, Оксаночка, робимо, так спрацює. Тому що дуже сильні карти на літо випадають. Світ і Верховний суд, і ресурс.
Цей ефір ми записали дванадцятого квітня. Карти діло кажуть. І влітку таки щось позитивне відбудеться, зважаючи на вчорашні приємні події у США. Дякуємо Сполученим Штатам, а далі слухаємо цитати з болота.
Росія не завдавала ударів по українській енергетиці взимку з гуманних міркувань, щоб не залишити без електрики лікарні та школи, каже Путін. Але попередньої зими Путіна не було гуманних міркувань, і він залишав без світла усіх, і лікарні, і школи, і без життя, і без всього іншого. Тож, чому Росія не завдавала ударів по українській енергетиці взимку, а завдає зараз?
У них не було достатньо ресурсів, насправді. У них не було достатньо ресурсів, вони чекали, вони збирали ці ресурси, їм була якась ішла допомога звідкись, вони чекали. І ем, те, що вони роблять зараз, по суті, <clears throat> вони таки планували, тому що якби їм нібито допомога якась прийшла велика. Тому і не, і не робили.
Все, тепер глядачі знають правду, дякуючи відаючій ма. Як це добре бути відаючою, правда?
Ви знаєте, ніколи не задумувалася, якось воно так собі по собі йде, просто воно є. І, але саме цікаво, що я не використовую свої дари у звичайному житті. Ну, тобто я живу так, як і всі люди. Мені цікавіше бігати там, збирати, садити свої троянди і бігати по своєму садові і дивитися, як прилітають пташки. Я тільки коли приходжу до вас, тоді включаюся в ці ресурси. А так, босоніж по траві,
До речі, це теж спосіб зчитування інформації, бо соніш по траві підключається до поля землі, пані Іриночка, і все знає.
до сонця.
До сонечка підключається. Хто не бачив наш попередній великий ефір про таро, що таке карти таро, чи це гріх, як каже багато людей, які належать до християнського егрегору, подивіться обов'язково, я залишаю в описі до цього відео. Ви для себе відкриєте дуже багато цікавої інформації. Можливо, ви захочете розширити свій кругозір і піти на навчання до пані Ірини, яка вже зуби з'їла на цій темі, все знає і вам розкаже, і поділиться. Я дякую усім, хто був присутній на цьому ефірі. Дякую Іриночці, що знайшла час, можливість і енергію прийти до нас, поділитися інформацією, подивитися в майбутнє, дати прогнози і пророцтва. Нехай найкращі прогнози здійснюються. І дякую за наснагу.
Всього вам доброго, мої прекрасні. Я вам бажаю мирного, тихого, не дивлячись ні на що, ні навіть на ті прогнози, що ми говоримо, що хтось там збирається щось робити. Хай кожен день ваш буде мирний, сонячний, люблячий. І хай весна вам дає велику, красиву наснагу у житті і в коханні. Дякую вам, дорогенькі мої, дякую, світлячки.
Вже зараз переходьте на канал «Містична історія», бо це треба побачити.
Все закінчено. У мене таке враження, що війна може просто завтра якимось рубільником просто виключитися. Коли кожна душа знає про цю інформацію, вона прийде для того, щоб їй розповіли про її книгу життя. Я бачила, як Україну коронують, я бачила, як Україні дають тризуб. Тепер ось ця вся історія буде розкриватися. Ми змінюємо всесвітній хід історії. Зараз формується те, чого в всесвіті не було ще ніколи.
Посилання на це відео ми додали в опис та закріпили у першому коментарі.